Зараз я знаходжуся на півночі Хмельницької області, село Дзвінки, Вікнини. Тут дуже є унікальні, це, напевне, дзвінки. Я так думаю. Тут дуже є унікальні джерела. Зараз я підійду до одного з таких джерел. Оце тут джерельна така вода. Йде, бо чиста вода. Ось така кладочка. Подивлюся, що це таке. Тут ці джерела. Я зайшов, вода холодна, крижана вода. Отаке унікальне джерело. Треба тут буде освіжитися тут. А вода холодна. А так з-під гори б'є джерело. Отаке джерело, сильне джерело. Так вода йде звідси. Отакі вікна, вікна джерела. О, така чиста вода. Отаке велике джерело. Отака в мене вийшла мандрівочка до джерела.